В Чернігівському стаціонарному відділенні для постійно проживаючих одиноких непрацездатних громадян територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг Тисменицького району не щодня приїжджають такі гості, що могли б дати концерт. Цього разу для жителів цього своєрідного містечка милосердя добру справу зробили вихованці Погонянського психоневрологічного інтернату.
Вважаю, що це дуже корисна і добра справа. Вже на протязі декількох років у нашому закладі функціонує такий вокальний ансамбль. Ми своїм колективом відвідуємо соціальні заклади області. І от коли Наталія Петрівна запропонувала з нагоди Дня Незалежності відвідати Чернігівський цей пансіонат, ми з задоволенням відгукнулися, тому що дуже вважаємо, дуже важливо є питання того, щоб люди не перебували тільки в чотирьох стінах, щоб спілкувалися між собою. І тим самим це є важливо з точки зору спілкування, з точки зору їхньої реабілітації і їхнього більш повноцінного перебування у таких установах.
Пацієнти Погонянського інтернату мають свій власний ансамбль і чудовий репертуар українських пісень, тож деякі відомі шлягери справили приємне враження, а щире виконання спричинилося до щирої доброї реакції. Люди, які пережили різні негаразди в житті, з радістю сприймали пісенні дарунки.
У чужих краях, ластівко моя, розкажи мені, розкажи, любиш ти чи ні, а тяжкі я, я навік твоя.
Добро творити для людей, навіть найменша справа може мати великі позитивні зрушення. Спілкування та знайомство породжують розвиток та користь для тих, хто робить добро, і тих, хто його приймає.
В принципі, так. Ці люди тут проживають, але у них немає якогось, немає для того, щоб провести соціальну адаптацію, для того, щоб ці люди десь побачили щось інше, могли побачити інших людей, концерти, які вони ж не можуть самі піти, наприклад, в будинок культури, щоб щось побачити. То ми от придумали сьогодні, що до нас приїжджають гості з Погонянського інтернату і покажуть нам такий маленький патріотичний концерт, який буде присвячений до Дня Незалежності.
Завітайте у Погоню, завітайте, люди добрі, раді будем вам. Хлібом сіллю вас зустрінем, гарну пісню заспіваєм про наш рідний милий край.